Відокремлений структурний підрозділ Коломийський політехнічний фаховий коледж Національного університету Львівська політехніка. Студентка групи П-21 Марунчак Мар'яна Михайлівна. Авторська поезія "Мам, а правда, що буде війна?" Мам, а правда, що буде війна? Синку, не думай про це, бо все це дурня. Кому в сучасному світі потрібна вона, та клята безглузда війна? Та вмить затягнулося небо блакитне, усе навкруги ніби рухнуло враз, і чути лиш вибухів звуки страшенні. Мамо, мамо, почалася війна. В повітрі буя запах крові й гарматного пилу. Клятий ворог нам вдарив у спину, безсоромно говорячи: "Та ти ж мені брат, не бійся, скоро ми переможемо, сину". Кого визволяти на землю мою ви прийшли? Як визволить взагалі когось можете ви, коли самі живете у власноскутих кайданах? Мам, як же страшно у темних підвалах. Не шкода вам крові невинних дітей, котрі лиш от-от світ весь побачити мали? За що вони терплять ті тяжкі рани? Синку, ще трошки, нас Бог береже від навали. Безжально довбе кат той в душі нашій рану. Он вчора ракета забрала чиюсь любу маму. У чим же був винен маленький Тарас? Мам, чи повернеться тато до нас? З усього навкруги вони роблять руїну, не лишили у спокої ні лікарню, ані навіть храм. Яку ж небезпеку несли вони вам? Синку, твій тато героєм залишився нам. Скільки ще діти будуть в підвалах ридати, не пробачимо сліз вам малого дитяти, не дамо вам, катам, плюндрувати чиєсь майбуття. Синку, він за твоє майбутнє поклав своє життя. Тож ми, українці, в цей час об'єднаймо усю свою міць, щоб захистить від катів землю свою, щоб діти могли ще колись тут у радості жить. Мам, він виборював мені й тобі світлу долю. Я вірю, я вірю, це все не дарма, що забуяє каштановим цвітом навесні Україна моя, що година настане щаслива, та ще й не одна. Мам, вже скоро звідусіль пролуна перемога, Україно моя.